Привіт! Роблю огляд програми Talespire. Розповідаю, як вона працює. Це прога для створення 3D-просторів і проведення в них ігрових сесій. Фентезі, сайберпанк і sci-fi. Зараз ми на стартовому екрані, де нам повідомляють різну корисну інформацію, зокрема про те, що наразі це дочасний доступ. Натискаємо Begin. Перелік кампаній, які ми створили самі або до яких приєдналися. Обираю хтивого краба, це таверна в моєму світі. Завантажилася дошка. Ну, окрема карта в кампанії, зветься тут дошка. Так. Натискаємо пробіл, з'являється меню, ну, точніше, інтерфейс. Ліворуч у нас менюшки, нас цікавить остання внизу, перша знизу, Tutorials. Це такий собі підручник. Спираючись на нього, я буду розповідати про те, як цією програмою користуватися. Закриваємо. Натискаємо F1. З'являється в нижній часті екрану панелька з різною корисною інформацією, з підказочками, з командами. Ці команди залежать від того, над чим зараз знаходиться ваш курсор. У нас над картою, над простором, над тайлами курсор. Ми бачимо, як рухати камеру. Якщо пересунути курсор на мініатюру, підказки зміняться. Ми це все бачимо внизу. Про те, як рухати мініатюри, як з ними працювати, згодом в наступних випусках. А зараз, власне, про рух камери. Отже, як це відбувається? Можна рухати камеру. Ви це часто будете робити, коли будете будувати, проводити ігри в своїх просторах. А можна рухати камеру, якщо затиснути праву клавішу миші і рухати, власне, мишу, <laughs> як це не дивно звучить. От так от, бачите, от так от можна. Або те саме можна робити класичним набором клавіш з клавіатури W, S, A, D.
Камеру можна обертати, якщо затиснути колищатко. Ну і знову таки рухати камеру. От ми обертаємося навколо якоїсь певної осі. Ось так оце виглядає. Або знов таки з клавіатури Q, E. Зрозуміло. Для вертикального переміщення камери, тобто по висоті, теж є декілька способів. Тут праворуч таке біленьке сіренька штука, індикатор. Його отак от ми рухаємо, камеру підняли, показує, наскільки тайлів. Ми підняли камеру, опустили, показуємо, наскільки опустили. Ще один варіант для висоти. Затиснули Ctrl, затиснули праву клавішу миші, знову таки рухаємо миш і рухаємося туди-сюди, вверх-вниз. І індикатор праворуч нам це теж показує. І ще один варіант для контролю висоти з клавіатури Page Up, Page Down. Zoom. Є zoom, це колищатко. Отак от. Оп. Оп. Ну, це потребує навичок, досвіду, але це нічого складного, це не найвища математика. Так, далі. Як потрапити в центр дошки? Здавалось би, дивне питання, але ви можете просто загубитися на цій дошці, вона досить велика. У мене таке було. Я забув, чи ще не знав. Не знав, та ще й забув, <laughs> як вирішити це питання. Коротше кажучи, була у мене така проблема. Якщо у вас така сама проблема трапилася, ви натискаєте F2, і воно приводить вас в центр дошки. Ну, хоча б так ви врятувалися і не зіпсували дошку. Ось таким чином. Просто якщо ви спробуєте вийти, а потім зайти, воно вам покаже знову останнє місце, з якого ви вийшли. Тобто це не рятує. Так, F2. Повернутися в центр екрана. F2. В центр дошки, перепрошую. Так, доступ до налаштувань кампанії доступний у нас теж ліворуч, як і підручник, в цьому розкривному меню. От друга кнопочка зверху Campaign and Board Settings. Да, програма виключно англійською мовою, і кирилицю взагалі не сприймає абсолютно. Що тут у нас є?
Значить, можна змінити колір дошки. Показую. Так, он сіренький, так, он синенький, так, що там якийсь болотяний, якийсь коричневатий, світловатий. <laughs> Повертаємося до початкового. Так, можна налаштувати вертикальний туман. Тобто, ну, коротше, дивіться. <laughs> Він може бути таким Atmosphere Fog, Calm Fog. Ну, не дуже відрізняється, але не дуже. Darkness, тьма. Glowing Heat і Green Gaze. Haze, Haze. Давайте Atmosphere Fog. Коли ви вмикаєте якийсь тип туману, праворуч з'являється ще один індикатор, який показує висоту туману. Да? Він же ж вертикальний по висоті. І показується в тайлах висота цього туману. Отак от можна робити. Додати таємничості і жахів на свою дошку. Вимикаємо. Так, далі що у нас? Наступна опція — це нижня межа вашої дошки, в якій ви будете будувати, і верхня межа, в якій ви будете будувати. Ну, іноді це допомагає. <laughs> Далі у нас стати. Stat names. Я тут уже трошки експериментував. От у мене Strength, Wisdom. Зауважу, що це не кількісне якесь їх визначення. Тут ви прописуєте, які в цій вашій кампанії будуть стати, їх назви. Не цифрові показники, саме назви, якими будуть користуватися і PC, і NPC. Потім вже кожному персонажу то можна буде окремо прописати, ми до того дійдемо в наступних випусках. Так, продовжуємо. Одиниці вимірювання у вашому світі, в цій вашій кампанії. Поки тут одна, взагалі, не в цій кампанії, а взагалі у всій програмі тільки одна одиниця вимірювання — це дистанція. Ну, тип, да, дистанція. Зветься вона за замовчуванням tile і дорівнює одиниці. Показую. Беремо лінієчку, обираємо пряму лінієчку, і я зараз вам покажу, як це працює. От. Найкращий варіант. От від краєшку до краєшку. От. Сторона цього квадрата тайла одиничка, як тут і написано. Tile size одиничка. Це можна поміняти. Наприклад, пишемо метр.
О, бачите, там нічого не написалося, тому що у мене увімкнуто кирилиця. Метр. І пишемо, наприклад, 2,5. Окей? Там тут крапочка не написалася. От так от. Ага. Не пише крапочку. Ага, кому написала. Хорошо. Подивимося, як він з комою буде працювати. Різні лінійки, я потім до них дійдемо. Так. І от він сприймає назву нашого юніта. Метр, пише нам метр. І показує, що от сторона цього тайла квадрата 2,5 метри. От так от правильно поставити, 2,5 метри. Відповідно, 2 тайла — це 5 метрів, що досить логічно. Так, що у нас ще тут? Угу. Є, відносно нещодавно з'явилася ще функція, щоб приховати від гравців перелік дошок в цій кампанії. Отут у нас перелік, верхня кнопка. Перелік дошок, тобто карт, да? По-простому. Ви можете їх приховати від гравців, щоб не псувати ні собі гру, щоб вони не бачили, які карти на них чекають. Досить корисна штука. Так, що у нас далі? Угу. Як запросити інших гравців для того, щоб вони взяли участь у вашій прекрасній грі, вашій кампанії або ваншоті. Причому ви запрошуєте не просто на борт, а саме в цілу кампанію. Тобто ті, кого ви запросили, будуть відображатися на всіх бордах цій кампанії. У нас є спеціальне меню, знову ліворуч, Players, Generate Invite Code, створити, згенерувати запрошувальний код. І на нього можна подивитися, як він виглядає. Можна скопіювати. Повідомлення про те, що скопіювали, і показується, скільки цей код буде діючим, скільки він буде діяти, щоб приєднатися. Для того, щоб інший гравець або гравчиня приєдналися, ви маєте скинути йому цей код, і людина його копіює, і на екрані, де перелік кампанії, вставляє спеціальне поле, от воно червоним обведено, і натискає Join, і приєднується до кампанії.
Можна задати ролі для тих, хто приєднався. От є пан Павленко, це я творець цієї кампанії Honor. І є от Бімба запрошений. От він плеєр. А можна зробити його геймастером, тобто можна спільно будувати простори, а можна забанити персонажів. От так от. Є кнопка Summon Players to this board. Запросити гравців до цієї дошки. Тобто були гравці на одній дошці, ви переходите на іншу дошку, на іншу карту, локацію. Ви для себе відкрили, а вони не можуть відкрити, тому що ви приховали від них. Ви їх цією кнопочкою запрошуєте на ту дошку, на якій ви знаходитесь. Ну, на цьому поки все. Дивіться, ставте питання, грайте, донатьте за реквізитами в описі. Це прискорить появу наступного розділу tutorial. Па-па!